Вітаю, друзі, на каналі. Кінець року. Коротенький огляд саджанців закритою кореневою системою. 4,5 майданчики у нас є однорічки лохини у літрових горщиках. Цю лохину із теплиці винесли і поставили на майданчик. Перші два ряди були на майданчику, грубо кажучи, весь сезон, а ось ці наступні два ряди, 2,5 ряди <clears throat> були у теплиці, росли після пересадки у горщики. Також ще залишили з нас саджанці малини закритої кореневої системи в районі 2-2,5 тисячі. Сорти залишились Маравілла, Маргарита, Дельніва і Мапема. Ось такі саджанці. Постараюсь витягнути, показати, яка коренева. Ось яка коренева. Дані саджанці постараємося реалізувати на наступний сезон до літа. А вже пізніше, що не реалізується, будемо залишати на висадку для себе. Також ще є John Jay безшипий ремонтантний сорт. Ось таку картину маємо на даний момент. Так що, друзі, кому треба саджанці, звертайтеся. Дякую за увагу, до зустрічі.